Біля гуртожитку одного із навчальних закладів черга. Сюди прийшли люди, які були змушені покинути рідні домівки через російське вторгнення. Тут їм пообіцяли гуманітарну допомогу від Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Гуртожиток, де мешкають сім'ї внутрішньо переміщених осіб, найбільший із прихистків для переселенців у нашій області.
Загалом ми обслуговуємо сорок чотири прихистки по області. Но так як цей прихисток самий більший, тому, відповідно, найбільша допомога тут, тому що, тому що тут дуже багато проживає людей, майже двісті осіб.
Отримати допомогу прийшла і пані Тетяна. Жінка приїхала до Тернополя із Харкова разом зі своєю шестирічною донькою.
В березні минулого року сюди потрапили, але спочатку були в селі, жили і зрешті-решт знайшли тут житло, нам предоставили в гуртожитку.
Пані Тетяна розповідає, що умовами проживання задоволена. До того ж, благодійники всіляко намагаються допомагати.
Умови в нас хороші, люди хороші, дуже гарно ставляться, допомогу нам привозять сюди в гуртожиток і Червоний Хрест, і якісь інші ен ер сі були.
За час повномасштабного вторгнення майже сто тисяч осіб отримали гуманітарну допомогу від Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України на суму більш ста п'ятдесяти мільйонів гривень, розповідає Олександра Бригадир.
До нас звертається керівництво тих прихистків, і ми їдемо, робимо моніторинг, дивимося, що їм потрібно, і звертається їхнє керівництво, пишуть нам офіційно листа, і ми згідно того листа стараємося задовольнити їхні потреби.
Наразі благодійники передали переселенцям спальні набори, а саме рушники, ковдри та постільну білизну. Зовсім нещодавно, за словами Олександри Бригадир, прихисток, в якому проживають внутрішньо переміщені особи, отримав великий генератор, який буде використовуватися у разі потреби.